Ми жили в Караганді, мені було чи 4, чи 5 років, 4 роки мені було. І тато приніс до будинку офіцерів, він приніс піонерський барабан, такий червоний. І в нього був програвач вінілових дисків, платівок. І була казка «Бременські музиканти». І там постійно були оці, мені запам'ятовувалися пісні, там «Не могу я спать у стенки». Я пам'ятаю цю партію бас-гітари ще досі. Я пам'ятаю, що мені принесли цей барабан, і я розумів, що він ще й звучить якось прикольно. Я почав в 4 роки там клацати по цьому барабану. І мама така: ого, круто. І в Караганді була школа імені Глінки. Туди записували з 5 років чи з 6 років, не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що якийсь був набір. І я прийшов на прослуховування, ще в школу не ходив, але прийшов вже на прослуховування в хор. І там були задачки, які потрібно було виконати. Ти там мав проспівати щось, простучати за викладачем, так само, як викладач. І з 10 дітей прийшло тільки 2 дитини, це був я, ще один хлопчик. І нас відразу запросили на хор, ми почали там співати. І я з 5 років пішов в музичну школу.